Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність. Кожного дня тут проходить безліч студентів. І так вже понад 100 років. Мої вітання. Мене звати Віталій Човник. Ви дивитесь програму «Вуличка». Сьогодні ми розповідаємо про вулицю Кирила і Мефодія. Залишайтеся. Вулиця Кирила і Мефодія сьогодні відома своїми освітніми закладами, особливо корпусами університету Франка та ботанічним садом і обсерваторією. Проте ще 300 років тому це була лише дорога поза межею міста. Серед поодиноких садиб вулиця вела до костелу Святого Марка і називалася тоді Курницькою. Є два пояснення назви цієї вулиці. Перше від курників, де тримали домашню птицю, друге від процесу очищення горілки, який в той час називали курінням. Бо через сморід при очищенні міцних трунків виробництво горілки було дозволено тільки за межею міста. До кінця 19 століття це була типова передміська вулиця з садибною забудовою та садами і городами. До того ж, сусідство цитаделі довгий час вводило обмеження на будівництво високих мурованих кам'яниць. У 1885-му на цій вулиці почали споруджувати нові корпуси Львівського університету. Тоді і було змінено назву на честь відомого польського історика Яна Длугоша. За радянських часів до 1993 року вулицю назвали іменем російського поета Михайла Ломоносова, а сучасну назву вона отримала вже за незалежності на честь просвітителів і творців слов'янської азбуки 9 століття Кирила і Мефодія. А зараз ми запитаємо людей, що вони знають про цю вулицю. Хто дасть найправильнішу і найґрунтовнішу відповідь, отримає від мене ось такий чудовий подарунок від партнера нашої програми торгової марки «Родинна ковбаска». «Родинна ковбаска» ми ввечері зробили, а ви вранці свіженьке купили.
Кирила Мефодія.
Правильно, може знаєте, як колись називалося?
Не знаю.
Колись Менделєєва, здається.
Ломоносова.
Хто? Точно Ломоносова? Ну, определяйтесь. Точно Ломоносова. Все, приз від мене отримуєте.
Дякую.
Один отримуєте приз від співачки Ірини Федишин, диск українських пісень. Тримайте, дякуємо, що ви знаєте. Правильно. А тепер?
Кирила і Мефодія.
І ви знаєте, хто такі ці діячі?
Знаємо.
Хто?
Ну, то якби батьки словесності нашої.
Правильно, ви часто цією вулицею блукаєте?
Я працюю тут.
Подобається вам це місце?
Ну, могла би краще виглядати.
Ну, молоді тут багато, це вже прикрашає. І зараз, я думаю, прикрасить також ваш стіл «Родинна ковбаска». Я вручаю вас цілий такий пакунок від торгової марки «Родинна ковбаска». Я думаю, що духмяна ковбаса буде доречна до святкового.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Ця вулиця мало змінилася за останніх 100 років. Старі кам'яниці межують з вілами. А ось цей ботанічний сад ще точно пам'ятає, як забудовувалась ось ця вулиця. Ботанічний сад Львівського університету заснований у 1851-му. Він розкинувся на території колишнього саду ордену тринітаріїв, якими було споруджено костел Святого Миколая. На початку вулиці у типових кам'яницях мешкали професори університету та освітянська еліта. Ось у будинку номер 5 колись проживав молодий та ще не одружений Михайло Грушевський. А далі за кам'яницями розкинулись приватні садиби. У подвір'ї 17-ї будівлі є колишній монастир сестер Василянок. Раніше василянкам належала велика територія цієї вулиці, а також кам'яниця під номером 21. При своєму монастирі сестри Василянки заснували вперше в Галичині приватну дівочу гімназію. Більшість учениць мешкали у місті у своїх родинах. Лише ті, що були з-поза меж Львова, жили в інституті для дівчат при монастирі, але життя там не було суто монастирським. Їм дозволялось читати світські книги, ставити вистави, співати і навіть танцювати. Багато тодішніх студентів мріяли бачити дружиною вихованку з цієї школи, оскільки дівчата отримували хорошу освіту і мали добрий контакт із культурним життям Львова. Тому попри вікна гімназії не раз походжали хлопці, щоб позаглядати на дівчат. Віллу, де зараз знаходиться дитячий садок, проєктував для себе відомий львівський архітектор Юліус Гохбергер. За його проектом також були збудовані Галицький сейм, нині головний корпус університету Франка, а ще пожежна стражниця на Підвальній та багато шкіл. Виявляється, газ – це вічна проблема українців. Судячи із спогадів Яна Джезіца, що мешкав колись у 13-му будинку, міщани варили їсти на плиті, яку напалювали дровами, хоча у будинках давно було газове постачання. Міщани були переконані, що їжа, приготована на дровах, була набагато смачнішою, але справа тут не в смаках. Дешевий природний газ підвели до Львова лише у 1929 році, а перед тим газ подавався з газівні, яким палити було набагато дорожче, ніж дровами чи вугіллям. Повноцінне газове опалення в помешканнях стали запроваджувати вже після війни.
А ще львів'яни неохоче сприймали новітні блага цивілізації. Як згадує той же ж Ян, хоча в його садибі і був телефон. Щоби найняти візника чи таксі, господарі відсилали служника аж до Академічної площі, де зараз пам'ятник Грушевському. І родина постійно користувалася послугами одного візника, навіть якщо він стояв останнім у черзі. Ось такою була програма «Вуличка», генеральний партнер якої ювелірна лінія «Соломія». Мене звати Віталій Човник. Наступного разу ми мусимо обов'язково приїхати на вашу вулицю. Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Золото від Соломії – це найкращий подарунок. Проспект Шевченка, 30. Соломія.
Ми ввечері зробили, ви вранці свіженьке купили. Родинна ковбаска.